Вітаю на каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні покажу вам новинки та акційні товари, які залишились. Косметичка лакова губи 169. Косметичка одне відділення на змійці, яскравий малиновий колір 169. Більшого розміру на два відділення 399. 149 спонжики у баночці. Такий набір 109. Маска для сну зайченя 49. І такий варіант 49. Дзеркальце дівчаче 69. Набір резиночок 99. Бігуді 79. Ще один варіант 69, 4 штуки. Спрей для тіла парфумований 149. Набір спонжів для макіяжу 59. Пов'язка косметична 79. Косметичка жіноча 169. 219. Набір сережок 45. Такий набір 180. Колечко 20. Ланцюжок на шию 45, золотий та сріблий. Великий набір сережок також 45. Багато сережок зараз по акційній ціні. Такі сережки 45. Бірки дитячі 39, єдиноріг, кавунчик. М'яч 25, лінивець 69. Обручі пластикові 19, такий набір 69, 39, резинки 39, 99, 49 набір, 69, 25, 39 акційна ціна, а повна була 99. Браслети, покемони 4 штуки 169.
Пенал прозорий або косметичка 119. Косметичка дівчача Покемон 279. Щенячий патруль 169. Ручка Hello Kitty 99. Ось такі м'якенькі по акції 25 гривень. Сумка на пояс Покемон 279. Для хлопчика 169. Така гарна сумка велика на пояс, ціна 99. Сумка для телефону хлопчача, ціна 169. Такий варіант кольоровий 169. Покемон одне відділення 219. Пенал на два відділення, щенячий патруль 169. Рюкзак на хлопчика, три кишеньки 499. Сумка для взуття 99 і така 99. Рюкзаки хлопчачі з динозавриком, три відділення, бокові кишеньки 499. Рюкзак рожевий з пеналом 399, одне велике відділення та одне менше. Рожевий рюкзак щенячий патруль, три відділення 499. Такий невеличкий покемон 399. В чорному кольорі одне велике відділення та одне менше 169, чорний та фіолетовий. Мінні Маус 499. Сумочка багет фіолетового кольору 219. Така кругленька 149. Джинсова 119. Зірочки блискучі по 219. Маленька в'язана 129 та 79. Рюкзачок одне відділення для малесеньких діток 169 гривень. Рюкзак-сумка бежевого кольору, є багато кишеньок.
549 в чорному кольорі рюкзак 400 гривень. Такий варіант для дівчинки 279. Маленький лакований рюкзачок, одне відділення на змійці і одне менше 500 гривень. І в такому плані також 500. Додатково діє знижка мінус 20% на товари з жовтими цінниками, при умові, що ви купляєте 2 одиниці. Сумочка 209, 219, одне відділення на кнопці. Такі варіанти сумочок в поєднанні кольорів 329, чорна, біла та ніжно-персикова. 329 кругла плетена, 359 одне відділення. Новинка, гарна сумочка багет невеликого розміру. Має дві кишеньки, одне відділення на змійці, 499, 279 ось такий варіант. Зовсім маленька сумочка 129, 279, така ще є в чорному кольорі. Ось така невеличка сумочка багет з золотою цепочкою 125, 129, рожева та бежева. 279 в світлому кольорі. Чорна сумка 599, дуже містка, має одне відділення велике на змійку, защіпається на кнопку і прикрашає її такий гаманець, брелок. Ось такий варіант сумки, теж непоганий, 549. Маленька сіра 279. Сумка велика молочного кольору 549. Одне відділення на змійці. Такі варіанти 549. Ще одна сумка чорна з гаманцем 549. Косметичка валіза в яскравих кольорах, ще така є Барбі 549 гривень. Барбі 599.
Тапочки м'якенькі кімнатні 169, пальчики відкриті. Є ще в чорному кольорі. Рожеві 129. Ось такий варіант тапочки по 99, сірі, червоні та чорні.